Кевлар Е. Наскільки круто виглядає ця бричка, настільки ж вона і є безпонтовою. І зараз я поясню, чому це саме так. Оскільки Кевлар Е це БМП, порівнювати я її буду з іншими БМП, переважно радянськими, само собою. Почнемо ми з озброєння, і тут воно представлено бойовим модулем «Штурм». І начебто все непогано, є 30-мм автоматична гармата, є два птури, є кулемет, навіть автоматичний гранатомет завезли. Є навіть стабілізація та система сучасного керування вогнем, навіть систему дубльорного керування завезли. Якщо на даному етапі порівнювати Кевлар Е з БМП-2, то Кевлар Е, звичайно, виграє. За виключенням одного аспекту, гармата в БМП-2 буде все ж таки краще, оскільки вона має більшу скорострільність та кучність. Але якщо ми будемо говорити про БМП-2М, він же Беріжок, то виходить, що бойовий модуль «Штурм» буде гірше. Як мінімум, тому що в Беріжку 4 пускові установки протитанкових ракет. Протитанкові ракети «Бар'єр», представлені в «Штурмі», в принципі непогані та нічим не поступаються ракетам «Корнет», які встановлені на БМП-2М. Але все ж таки кількість має вирішальну роль. І зараз ми переходимо до бронювання. І чесно кажучи, воно дуже й дуже фігове. Дивлячись на таку величезну БМП, ти думаєш, що вона захищена як мінімум від 30-мм автоматичної гармати. Але, як то кажуть, хуй там плавав. Лоб корпусу здатен витримати вогонь зброї калібром до 12,7 мм. Тобто фактично він розрахований на вогонь крупнокаліберних кулеметів типу ДШК. І якщо ви подумали, що в бортах та кормі ситуація аналогічна, <laughs> ні, там все ще гірше. Борта та корма захищають від зброї калібру 7,62. Це означає, що з того ж самого ДШК можна перетворити Кевлар Е в решето. На мою думку, таке бронювання абсолютно відстале. Я б навіть сказав, що воно чмошне. І якщо знати, що в БМП-2 при менших розмірах таке ж саме бронювання, якщо навіть не краще в деяких моментах, стає бляха сумно. І все більше починаєш задаватися запитанням, чому ця хрінь все ще існує. І ні, я зараз не розхвалюю БМП-2, як це могло вам здаватись. Просто дійсно так звана перспективна БМП відсмоктує у совкової тачанки. Переходячи до динаміки, тут теж немає про що казати. Порівнюючи з тим же БМП-2, глобальних відмінностей в принципі немає. Ті ж самі 60 км максимальної швидкості по шосе. І на диво, ця хрінь може плавати. Так, я сам був в шоці, ця величезна хрінотень не має броні, зате може плавати. Це, звичайно, просто геніальне розподілення пріоритетів. Нехай в нас не буде абсолютно ніякого захисту навіть від класичної совкової 30-мм плювачки. Зате ми, будемо плавати. І навіть в головному аспекті бронетехніки, яка має перевозити бійців, Кевлар Е програє БМП-2, оскільки в Кевлар Е вміщується всього-навсього 6 десантників. В той час, коли в БМП-2 залазить семеро. При тому, що Кевлар Е має значно більші розміри. Звичайно, у Кевлар Е є такі прикольні штучки, як камери спостереження, які забезпечать круговий огляд, не виходячи з БМП.
Але це аж ніяк не змінює того факту, що Кевлар Е — це мертвонароджена хрінь. Але є і позитивна сторона, його зробили всього-навсього одну штуку. Тому, в принципі, обісратись по повній конструктори цього шлаку не встигли. Стосовно ціни, в мене точної інформації немає, але опираючись на власні розсуди, враховуючи бойовий модуль та загалом більш-менш сучасне обладнання, ціна буде складати близько 1 мільйона доларів. І це фінальний акорд, який робить існування Кевлар Е абсолютно нерезонним. І відповідь тут банальна: БМП-2 дешевше. А по тактико-технічним характеристикам вони, як виявилося, приблизно однакові. А в деяких моментах БМП-2 буде і краще. Загалом моя думка стосовно Кевлару абсолютно негативна. Я гадки не маю, що було в головах у конструкторів, коли вони розробляли цю труповозку. Але, як то кажуть, в сім'ї не без виродка. Тому потрібно забити на цей відстій і згадати, скільки по-справжньому прекрасної техніки в нас є. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на Ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.